А ви знаєте, який прогулянковий візочок вже не перший рік підкоряє серця матусь? Саме так, це EL Camino Dynamic у версії Pro з оновленим текстилем та на золотій рамі. Справжній всюдихід в світі дитячих візочків з міцною алюмінієвою рамою та великими непробивними колесами з матеріалу Єва діаметром сімнадцять з половиною та двадцять п'ять сантиметрів з амортизаторами на кожному колесі. Передні колеса фіксуються в положенні прямо. Преміальний текстиль льон жакард з водовідштовхуючим просоченням. Батьківська ручка з обивкою з екошкіри регулюється по висоті. Капюшон має оглядове віконце, додаткову секцію збільшення, кишеню для дрібниць та велике вентиляційне віконце. Спинка регулюється в трьох положеннях, а також регульована підніжка. Вага візочка дев'ять і сім кілограма. За безпеку відповідає знімний бампер, обмежувач сповзання та п'ятиточкові ремені безпеки. В комплекті йде все необхідне: москітна сітка, вбудована в капюшон візочка, дощовик та чохол на ніжки для холодних періодів. Візочок легко і компактно складається, а максимальне навантаження його двадцять два кілограма. Підписуйтесь та купуйте в Маля!